Це суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! Наша гостя сьогодні одна з тих, від кого залежить, яким буде перший директор Національного антикорупційного бюро. Пані Олександра Яновська, член конкурсної комісії, доктор юридичних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю вас, пані Яновська. Дякую, що ви до нас завітали.
Доброго дня.
Цього тижня відбувалися співбесіди з кандидатами. Другий тур, 21 кандидат. Розкажіть нам ваші враження від співбесід. Була можливість за цим спостерігати в режимі реального часу. Були кандидатури дуже різні. От ваші враження і коли вже можна, за вашими прогнозами, чекати на визначення тих трьох, яких передадуть президентові?
Доброго дня ще раз. Ви знаєте, взагалі ще місяць, напевно, тому вперше я зустріла в пресі повідомлення про те, що завтра буде вже оголошено директора Національного антикорупційного бюро. На жаль, так швидко це не відбулося і не могло відбутися, бо процес дійсно дуже такий складний, багато етапів. Дійсно, ми завершили оце другий тур співбесід. Спочатку ми прослухали 106 кандидатів на першому турі, це було дуже багато, ми цілий тиждень слухали кожного дня. А на другому турі ми вклалися в 2 дня, прослухали 21 кандидата. Звісно, враження дуже різні, тому що кандидати дуже різні. Ви знаєте, зустрічаються багато професіоналів, дуже багато професіоналів, які знаються на розслідуванні кримінальних справ, знають закони, розуміють дух, скажімо так, кримінального процесу. А водночас є кандидати, які не є такими фахівцями саме в кримінальному процесі, але вони глобально мислять, у них теж є своє бачення, як потрібно будувати нам боротьбу з корупцією.
Ну, а от щодо трьох кандидатів, за вашими прогнозами, скільки нам ще чекати?
Ви знаєте, сьогодні комісія збирається, і ми маємо визначити тих кандидатів, яких ми направляємо на спецперевірку. Закон про Національне антикорупційне бюро визначає саме таку процедуру. Ми маємо визначити кандидатів, які спочатку пройдуть спецперевірку, перевірку в порядку закону про очищення влади, і лише після того, як ми отримаємо вже Перелік цих кандидатів, які пройшли ці перевірки, подолали цей бар'єр такий, ну, частково формальний, ми вже з цих кандидатів остаточно будемо визначати трьох. Сподіваюся, що це буде десь 10-11 березня, але, в принципі, це й буде залежить від тривалості оцих перевірок, скільки вони будуть тривати.
Ви вже собі попередньо визначили тих людей, які, на вашу думку, можуть очолити антикорупційне бюро?
Ну, напевно, кожен член комісії це зробив для себе внутрішньо. Ми вели такі собі записи, нотатки, навіть, можливо, ви знаєте, нами був розроблений регламент роботи нашої комісії, і в регламенті були визначені 4 критерії, за якими ми оцінювали кандидатів. І кожен з членів комісії намагався оцінити кандидата за цими 4 критеріями. Але ж ми живі люди, і, звісно, наша оцінка частково, я це розумію, є суб'єктивною. І кожен з нас, дійсно, я думаю, що вже трошки визначився. Хоча сказати, що остаточно я бачу саме 3 кандидати, я не можу, поки це цифра саме 5-7.
Тобто їх більше, не менше.
Ні, <laughs> ні, не менше, не менше. Я хочу залишити собі можливість вибору остаточного.
Я дуже добре пам'ятаю, що ще перед Новим роком від керівництва держави лунали заяви, що от в січні вже має антикорупційне бюро запрацювати.
Так.
Це від самого початку був даний якийсь такий, ну, не зовсім коректний прогноз тому, коли це може завершитися. Чи виникли якісь труднощі в процесі відбору?
Ну, ви знаєте, взагалі найшвидше правосуддя – це правосуддя трійками, я вам хочу сказати. А найшвидше рішення – це рішення однієї особи. Якщо одна особа хотіла чи могла б вирішити це питання, то, напевно, так треба було робити. Але якщо вже законодавець пішов, і президент теж пішов на те, щоб цей процес був абсолютно прозорим, був демократичним, щоб це був справжній конкурс, це апріорі не могло бути швидким процесом, тому що ми з самого початку хотіли, щоб до цього процесу долучилось якомога більше людей. Тому ми дали достатньо великий термін подачі документів, 30 днів фактично. І, звісно, за цей період подало дуже багато людей ці документи. Можливо, ви знаєте, це було 175 кандидатів з самого початку, претендентів навіть, не кандидатів. Відверто, мені здається, адміністрація президента цього не очікувала. Вони нам з самого початку казали, прийде пакетів 30, не більше. Але прийшло 175. І ми мусили їх обробити, ми мусили їх вивчити. Це зайняло досить великий проміжок часу, тим більше, що, на жаль, я мушу про це сказати, як ви знаєте, в комісії 9 людей.
Але далеко не всі члени комісії змогли взяти таку активну, як би хотілося, участь, в тому числі в обробці документів, проведенні першого туру співбесід. Звісно, у кожного з нас, членів комісії, є свої справи, у кожного. Але, ну, для мене було досить показовим, наприклад, що пан Чубаров, він був постійно, він був кожного дня. Пан Захаров, Зісельс, Мусіяка. Ну, я долучалась безсумнівно до цього процесу. От, ви знаєте, це ті, які дуже намагалися активно брати участь. Нищук, Бутусов, вони теж по можливості, бо у них дуже багато інших справ, теж вони дуже допомагали. На жаль, от якщо, можливо, б ми всім складом комісії працювали, може, це було б трошки швидше, але не набагато.
Але з тієї кількості, що ви назвали, це виходить, що саме іноземний фахівець брав участь не зовсім часто в засіданнях, так?
Пан Кеслер в дослідженні документів участі не брав. Ну, якраз тут, можливо, тут, як то кажуть, докоряти не можна йому, і, може, і це не було б доцільно, йому було б важко ознайомлюватись з документами, адже питання все ж таки мовний бар'єр, він присутній. Звісно, якби він зміг брати участь у першому турі співбесід, от той весь тиждень, коли ми прослухали 106 кандидатів, він був би з нами, і пан Грицак, якщо б міг бути, було б набагато краще. Тому що, ну, зараз ми під час оцих вже другого туру співбесід ми бачимо, що їм трошки важкувато. Вони не бачили цих людей, вони не вивчали їх документи так глибоко. І, звісно, своє враження, ну, скажімо так, відчути, що це за людина з самого першого погляду, трошки важко, звісно.
Але на вашу думку, чи це може якось вплинути на результат от в негативному значенні?
Ну, закон, в принципі, частково може знівелювати оці такі технічні проблеми, тому що закон визначає, що рішення приймається, має бути прийнято рішення не менш ніж п'ятьма голосами. А в принципі, я думаю, що якщо у нас взагалі буде спільна думка, я дуже сподіваюся, що буде, в усякому разі, щодо хоча б декількох <laughs> кандидатів, то я думаю, що 5 голосів набереться.
Я хотіла вас запитати от щодо зауважень, які цього тижня пролунали на адресу процесу відбору з боку громадських активістів і не лише громадських активістів. Зокрема, Центр протидії корупції цього тижня сказав, що є питання до деяких із тих кандидатів, які пройшли до другого туру, тому що очевидно, що вони не зовсім відповідають тим вимогам, які прописані в законі.
Угу.
Зокрема, згадувався Давид Сакварелідзе, який ми знаємо, що він походить із Грузії, зараз він заступник генерального прокурора, він не володіє державною мовою, тим не менше в другий тур він пройшов.
Звісно. Так.
Крім того, <clears throat> народний депутат Сергій Лещенко вказав на те, що Давид Сакварелідзе, можливо, порушив і той пункт закону, де йдеться про участь у керівництві політичних партій. Чому тоді він опинився в другому турі, і якщо він опиниться серед трійки, чи не буде це порушенням закону?
Я спробую вам пояснити, у мене з цього приводу є власна позиція. В принципі, і більшість членів комісії теж приблизно так думають. Я особисто відбирала на другий тур, звісно, тих осіб, яких я в майбутньому бачу серед цієї трійки. Водночас до другого туру співбесід я відбирала, я визначала тих людей, яких я вважаю доцільно було б послухати суспільству. У них цікаві думки, у них цікаві позиції, у багатьох з них були цікаві стратегії розвитку боротьби з корупцією, і Давід Сакварелідзе в тому числі. І ми хотіли, щоб вони, їх, скажімо так, участь в другому турі співбесід дала можливість громадськості почути ці думки. Тому що, зрозуміло, коли 15 хвилин було у кожного кандидата на першому турі співбесід, важко було щось почути. На другому турі це було більш спокійно, це було десь 45 хвилин на кожного кандидата. І саме тому ми запросили в тому числі і Сакварелідзе. В усякому разі, це була моя позиція, моя власна. Я не знаю, з яких міркувань інші запрошували. Я особисто визначала це саме так. Я не можу не погодитись з тим, що дійсно пан Сакварелідзе, він дуже розумна людина, фахова, але дійсно він не відповідає деяким формальним вимогам. Особисто я за нього голосувати ні в п'ятірку, ні в трійку не буду.
Тобто була суть в тому, щоб він взяв участь в другому турі, висловив свою позицію, можливо, показав якийсь досвід, який може бути корисний, так?
Так. Ну, відверто кажучи, напевно, ви знаєте, закон про Національне антикорупційне бюро вносить суттєві зміни в закон про прокуратуру, які стосуються структури органів прокуратури, а саме вводиться така так звана спеціальна прокуратура, яка буде безпосередньо займатися, спеціалізована прокуратура, яка буде займатися, здійснювати, скоріше так, процесуальне керівництво щодо розслідування, яке підслідне тих справ, які будуть підслідні Національному антикорупційному бюро. Враховуючи, що пан Сакварелідзе зараз є заступником генпрокурора, можна з великою вірогідністю очікувати, що він може обійняти посаду, саме очолювати саме цю спеціалізовану прокуратуру. Я не знаю цього, але, ну, такі, як то кажуть, ідеї безсумнівно присутні. У нього цікава стратегія побудови Національного антикорупційного бюро, хоча, як на мене, вона носить дещо Такий характер бізнес-плану, я про це йому казала і в ефірі. Можливо, на перших етапах це і непогано, адже дійсно треба з нуля побудувати абсолютно нову структуру, і багато є організаційних моментів, які ним вже розроблені, його командою розроблені, він вже це продумав. Водночас я, як процесуаліст, вважаю, що головний акцент треба робити на стратегії процесуальної слідчої роботи.
Щодо вимог до кандидата на посаду директора антикорупційного бюро, ще на етапі <clears throat> перед початком конкурсного відбору я знаю точно, що були члени комісії, які казали, що ось ця вимога закону про те, що кандидат обов'язково повинен мати юридичну освіту, що, можливо, варто було б її переглянути, можливо, директор антикорупційного бюро мав би бути моральним авторитетом. От на вашу думку, чому це принципово саме, щоб директор був юристом за фахом?
Дійсно, я особисто дуже активно підтримувала саме цю позицію. Це моя власна думка. Справа в тому, що, ви знаєте, мені здається, що суспільство дещо перебільшує значення цієї посади. Безсумнівно, цей орган має стати дуже важливим і таким активним в боротьбі з корупцією гравцем. Але водночас не треба забувати, що це в кінці кінців правоохоронний слідчий орган, який, як на мене, ну, досить дивно буде, якщо його очолить людина не фахова, людина, яка взагалі не пов'язана з юриспруденцією. Адже, знов-таки, якщо ми звернемось до закону, ми побачимо, що саме у директору Національного антикорупційного бюро є багато суто процесуальних компетенцій, які, знов-таки, особа, яка не буде мати юридичної освіти, не буде знатися, в тому числі на кримінальному процесі, мені здається, що такій особі буде досить важко розібратися з цим. Розумієте, ця робота, яка стоїть перед цим бюро, є дуже чутливою. Чутливою з точки зору, вона може дуже легко порушити права людини. Я, крім всіх моїх наукових досягнень, я є адвокатом більш ніж з 20-річним стажем роботи, в тому числі в кримінальних справах. І я дуже добре знаю, як легко порушуються права людини в кримінальному процесі у нас в країні. Тому я особливу увагу приділяла саме тому, наскільки кандидати розуміють, що таке права людини і які є ризики, в тому числі законодавчі ризики, нормативні ризики в роботі, майбутній роботі цього бюро. Тому були мої такі вимоги до кандидата. Я вважаю, що це важливо.
Наскільки кандидати перебувають в однакових умовах на етапі конкурсу? Тому що, якщо подивитися цей перелік з 21 особи, там є, ну от даруйте, зараз уже заступник генерального прокурора, є військовий прокурор, є урядовий уповноважений, і при цьому є адвокати, юристи, скажімо так, я б не сказала, що пересічні, але не такі публічні.
Так. Звичайно.
Чи можна сказати, що всі вони мають рівні шанси на те, щоб опинитися в трійці?
Ви знаєте, ми максимально надавали абсолютно рівні умови. Максимально. Ми не надавали якогось більше часу чи якихось особливих умов для тих, хто займає зараз якісь посади. Ми однаково уважно вислуховували абсолютно всіх кандидатів. Щодо ставлення, тут, напевно, залежить не від кандидатів, тут залежить від членів комісії. Ви знаєте, є люди, для яких звучання якоїсь високої посади – це вже як музика. А є такі, для яких це навпаки якийсь такий подразник, можна так сказати. А є такі, яким це абсолютно індиферентно, це все і не має значення. Я дуже сподіваюся, що люди, які були обрані, були запрошені в комісію, вони достатньо незалежні і мають свій погляд для того, щоб не звертати на це увагу. Ну, я особисто, для мене це не показник. Не показник. Я дуже багато уваги звертала на реальні результати роботи. Я вам відверто про це скажу.
А, до речі, чи впливає якось на ситуацію з конкурсом те, яку сторону, чи уряд, чи президента, чи громадськість представляє той чи інший член конкурсної комісії? Бо все-таки так було розділено.
Так, так.
Чи від цього є, от ви помічаєте, що хтось більш схильний, там, скажімо, на користь урядового уповноваженого, да, тому що його обрали за квотою уряду?
Угу. <laughs> Я розумію. Ви знаєте, відверто кажучи, з самого початку ми пам'ятали про оці квоти, що я від того, а той від того. Коли ми почали працювати, члени комісії, заглибились в цю роботу, дуже важко, повірте, ми от півтора місяці працюємо, 3 тижні останні взагалі зранку і до вечора, кожного, кожного дня, навіть в суботу працюємо. І ми навіть забули про це, бо наші думки об'єднувались саме щодо окремих кандидатів. І бувало так, що з різних квот об'єднувались навколо одного кандидата. Зараз, ви знаєте, от, можливо, вчора я знов це на рівні абсолютно відчуттів, напевно, тому що я там одна жінка <laughs> серед членів комісії, я, можливо, десь знов трошки почала відчувати тяжіння за квотами, але я не впевнена, можливо, це мені лише здалось. Я думаю, що сьогоднішнє голосування багато що скаже нам з цього приводу.
Вчора один із учасників конкурсного відбору, народний депутат, він виклав у Фейсбуці відео своєї співбесіди, і перший коментар, який з'явився під цим записом у нього: чи не вважаєте ви, що перемога в конкурсі представника тієї чи іншої гілки влади, тобто, по суті, вже чинної на цей момент багаторічної системи, що це дискредитує саму суть конкурсу? От я це питання хочу і вам поставити. На вашу думку, якщо це буде людина з системи влади тієї чи іншої, чи гарантує це цьому органу незалежність?
Я розумію, про що ви говорите. Ну, ви знаєте, ми, коли провадили оцей другий тур співбесід, у нас навіть було таке питання, яке ми ставили абсолютно всім, чи є якісь ризики, які можуть вплинути на вашу незалежність, якісь обставини. І от слухали, що нам розкажуть. Не дуже сподіваючись, звісно, на щирі такі відповіді абсолютно. Хоча були дуже щирі відповіді іноді. Напевно, кожен з нас, кожен абсолютно, немає такої людини, яка б не була абсолютно незалежна. Звісно, на нас щось впливає. Наші рідні, наша робота, наші політичні уподобання, будь-що. Я не виключаю такої можливості, що такий вплив може бути. Я думаю, що тут запобіжником має стати дуже пильна увага громадськості. Закон передбачає створення громадської ради при бюро. І я думаю, що журналісти мають, як то кажуть, знаєте, не спускати очей з роботи директора Національного антикорупційного бюро. Це буде найкраще, мені здається, впливати на таку людину, яка буде обрана, з якої б гілки влади вона не прийшла, ким би вона не була до того, чи взагалі вона не була при владі, чи є вона при владі. Тобто цього не можна оминути, розумієте? Ми не можемо це гарантувати.
Останнє запитання до вас як до правника. От закон про Національне антикорупційне бюро. На вашу думку, наскільки він може дійсно стати базою для того, щоб в Україні якісно запрацював цей новий правоохоронний орган?
Дуже складне питання наостанок. Безсумнівно, закон не є досконалим. Хоча ми дуже чекали підписання президентом змін до закону, тому що вони в тому числі, ці зміни стосувалися безпосередньо роботи комісії. Дуже довго президент не підписував, і навіть нам на засіданні прийшлось, я особисто декілька разів не в ефір, скажімо так, висловила свою думку, що президенту, напевно, варто звернути увагу і все ж таки підписати цей закон. Ми звернулись до нашого голови, до пана Чубарова, з проханням, щоб він теж звернувся до президента від імені комісії. І ви знаєте, сталося чудо: на наступний день зміни були підписані президентом України. Я відчула, що от слово, сказане вголос, може щось змінити.
Але, ви знаєте, закон не є досконалим. Мене особисто дуже турбує багато його положень, які знов-таки стосуються такого не дуже, на мій погляд, обережного ставлення до прав людини. Але починати з чогось треба. Вже дуже хочеться, щоб це бюро запрацювало. Якщо б ми могли цей конкурс провести швидше, повірте, ми б це зробили. Ми робили максимально швидко. Ми доклали дуже багатьох зусиль. І, відверто кажучи, от ми з членами комісії про це розмовляли, ми відчуваємо відповідальність за те, як почне працювати той директор, який буде обраний. Хоча ми остаточно не визначаємо одного, ми визначаємо трьох, президент визначає. Але ми все рівно будемо відчувати цю відповідальність. Дуже сподіваюся, що це буде ефективно.
Дякую. Професор Олександра Яновська, член конкурсної комісії з відбору на посаду директора Національного антикорупційного бюро, була у нас в гостях. Мене звати Олена Ремовська. Це було суботнє інтерв'ю. До побачення.